Друзі, вітаю на Магії рослин. Відео про плющ, про його догляд, обрізку, але буде цікава інформація по одному шкіднику, який докучає всім рослинам в наших садочках. Спочатку про плющ. Тут він зростає, це Дніпропетровська область, садочок моєї сестри, зростає по паркану, був висаджен роки 4 тому, я їй давала живці свого плюща, і вони були висаджені на відстані 70 см один від одного. Це був серпень, тому так щільно посадили, думали, що щось там не виживе, але ні, все прийнялося, все чудово. І бачите, там, де металопрофіль, плющ не піднімається, тому що він нагрівається влітку, має гладку поверхню і плющу некомфортно. А там, де кам'яний паркан, де може бути щось забетоновано, по тротуарній плитці, він буде стелитися. Тому, якщо ви бажаєте закрити ось такий паркан, потрібно на нього, наприклад, повісити сітку, як для огірків, тобто для овочевих рослин. Тоді плющ буде чіплятися за сіточку і підніматися вгору. Успішно плющ зростає в напівтіні, особливо якщо мова про південь, про регіони, де спека, то розміщуйте в напівтіні. Тут, бачите, не так швидко він зростає, але буде час йому вкоренитися, і потім він вже наздожене і буде у вас чудово зростати. Краще всього плющ підніметься по поверхні з каменю, тому що цегла чи камінь, він ще й вбирає в себе вологу. А оці повітряні корінці, якими чіпляється плющ за поверхню, вони і забирають зайву вологу, і піднімаються, якби завдяки цих присосочок він фіксується до поверхні. Раніше я ніколи не зустрічала на плющі якісь шкідників, але в цьому році цикадка буйволоподібна. Вона має такий чудовий апетит, що вже навіть плющ атакує. Раніше я не бачила, щоб вона була на ліанах якісь там. Хоча вона може бути на винограді. Це якась листовійка, теж якийсь новий шкідник. Який зараз догляд влітку? Ми контролюємо розростання плюща, тим паче, якщо поряд зростають хвойні рослини чи якісь чагарники, тому що плющ – це агресор. Тільки він вкоренився, пішов зростати, все, контроль, контроль, контроль. Тому я вкорочую довжину Зелених пагінців, і я роблю цю стрижку якби каскадом. Можна було б взяти якийсь кущоріз і так швиденько пройтися, але все ж таки спекотна погода. Якщо я так зроблю, то буде рваний зріз листя, якби як кромсаю, і буде темний край, буде підсихати листя і одразу втрачається декоративний вигляд. Навіть якщо у вас плющ зростає в тіні, в напівтіні, не бажано саме влітку робити таку обрізку механічним чи електричним кущорізом, тому що сухе повітря у нас, дуже-дуже мало опадів, все розпечено, тим паче від каменю йде тепло. Тому обрізка така щадяща, секатором чи ножицями. І якщо я бачу, є на пагінцях цикадка і кладка, я її прибираю і потрібно буде зробити оприскування. Для чого ще ми стрижемо плющ? Тому що коли один зелений пагін налягає на інший, і так їх вже 10, то під низом починають вони сохнути. І якщо старий плющ розгорнути, там буде дуже багато сухого листя, може бути і гнізда, може бути шкідники. І бажано це все вичищати. Хоча б один раз в 2 роки. І щоб менше було потім роботи, то краще завчасно зробити обрізку, ось так пройтися, як я, швиденько за 15 хвилин ви все обрізали і все чудово. Пройшов місяць, я була 24 липня. Можна побачити, повідростав і плющик, і трошки вже на доріжку пішов. Ну, тобто, незважаючи на спеку, якщо в затінку він зростає, якщо його ноги в затінку, як ще так можна сказати, якщо є полив мульчування, він буде у вас зростати. І тим паче, що ця рослина вже вкоренилася. Стосовно шкідників, цикадка. От зараз, бачите, ось вона, цикадка, і вона ось так стрибає. Але там, де ми робили оприскування, ну все ж таки це було оприскування місяць тому. Оприскувала сестра синеридом. Вона робила оприскування від туєвого лубоїда хвойних і якраз пройшлася по плющу. Але ну, вже потрібна друга обробка, тому що місяць пройшов, обробка діє приблизно 10-14 днів, тим паче, якщо вже є шкідник, то потрібно, щоб був інтервал менше. Тому, можу так сказати, від цикадки ці препарати спрацювали, тобто не стало більше цього шкідника, але повторити потрібно обов'язково. Ось такий цей наліт. Ще раз я перевіряю, тут вже пішла в затінок. Ну, немає більшого ураження, ніж було.
Немає. І там, де було, воно таке, ну, неживе, як порошок, все осипається. Оце ознака того, що тоді спрацювала обробка. Але цикадка ж вона така, завтра тут, післязавтра у ваших сусідів, тому потрібно обробити ще раз і бажано додати препарати добрива калійні. Всім дякую за увагу. Такий наш досвід. Ви діліться своїм в коментах. До зустрічі!